Індія звинуватила Європейський Союз та Сполучені Штати Америки у подвійних стандартах щодо торгівлі з Росією, передає видання Reuters. Індійська влада заявила, що США та ЄС несправедливо націлились на Нью-Делі через закупівлю російської нафти, оскільки і Вашингтон, і Брюссель активно торгують з Москвою попри війну в Україні. В МЗС Індії заявили, що обсяг торгівлі ЄС з Росією у минулому 2024 році становив 67,5 мільярди євро, а США продовжать імпортувати російський гексафторид урану, паладій, добрива та хімікати. Критика Індії послідувала одразу за новою погрозою Дональда Трампа підвищити тарифи на індійські товари через торгівлю з Росією. При цьому засудження пролунало і з боку провладної партії, і з боку головного опозиційного конгресу, що, власне, стало рідкісним таким явищем єднання двох ворогуючих політичних таборів Індії.